Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот вісімдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території України. Так, протягом минулої доби відбулося вісімдесят п'ять бойових зіткнень. На Одещині ворожі шахеди поцілили по території фермерського господарства. Пошкоджено складську будівлю та сільськогосподарську техніку, проте люди не постраждали.
Загалом ворог завдав чотири ракетних та сорок п'ять авіаційних ударів. Здійснив сімдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. У ніч на двадцять друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи атакували територію України, застосувавши сім ударних безпілотників типу «Шахед» та три зенітні керовані ракети С триста, С чотириста. В результаті бойової роботи цієї ночі підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони України знищено п'ять ударних дронів, а вранці безпілотник оперативно-тактичного рівня «Орлан-десять». Усі дрони збито на Одещині.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.